сімсот шістдесят четвертий день в Канаді. Що в нас сьогодні? вісімнадцяте нуль сьоме двадцять третє. Вже ой, одинадцята сорок вісім. І капець, як хочеться спати. Ух. Не виспався. Останні пару днів щось вимучений, не висипляюсь. Погодка, погодка. Тиск, багатьох голова болить. А я коли оця погодка така, я спати хочу. <laughs> І, напевно, завтра, сподіваюсь, буду спати до обіду. Хоча сьогодні падав дощ, завтра, напевно, будуть дзвонити, там вода тече, там ще щось. <clears throat> Сьогодні спокійний день. Зранку ледве встав. Будильник я почув, взяв телефон в руки, ще щось там поклацав, перекинувся, чекався другого будильника і встав. Зібрався на роботу, зразу пішов пити каву. Зразу пішов пити каву, до комп'ютера не ходив, або... А ні, хотів я зразу піти пити каву, але все ж таки пішов я до комп'ютера, технічне приміщення пропустив. Видрукував я заявочки, було там кілька штук, no permission, yes permission, таке от. Пішов пити каву, зробив собі каву. Перейшов Алекс. Алекс, попили ми, поговорили, він теж пішов до комп'ютера вже після мене, видрукував ті самі заявочки. Е, і що? Я кажу, я беру заявки, йди фарбуй. І, але вийшло не так, як хотілося. Я пішов за ні заявочки, а Алекс пішов, ну, собі фарбувати. І я це віддав їх і подзвонив шеф. Каже, я тут, е, можемо почати щось там робити з... Ми будемо робити такий собі тенісний корт тут для маленького, такий, ну, великий теніс. Це навіть не, не, не повністю великий теніс, він не пінг-понг, а тенісні ракетки, але він менший чуть-чуть, я не знаю, як він називається, я ніколи не грав, якщо чесно. Але ракетки в мене є, я купив собі на секунд. І тут заплановано зробити такий приватний тенісний корт. Треба було по, по, позамітати підлогу, попилососити, бо це на бетоні. Фарбу підготувати, викрутку повимазував трошки синьою фарбою. Руки повимазував, але нічого відмив. Коротше, підготувався. Ми зробили розмітку, перше виміряли, потім повисверлювали дірки, натягнули шнурок, відстрелили все як має бути. І я взявся фарбувати. Після обіду я в обід не, на обід не ходив, попив тільки чаю і взявся фарбувати. Пофарбував я всю внутрішню площу синім і навколо зеленим. Між синім і зеленим кольором зробив перерив, паузу, помив інструмент, вимив від синьої фарби, щоб не використовувати інший валик, бо той валик я вирішив викинути. Він не потрібен більше буде. Є запасний, є інший новий. Це колись, якщо будемо малювати ще один е, слой.
І, о, що це таке? Фарба на штанах може бути. Може бути. І, коротше, я це все пофарбував, і в мене день так злетів. Продав я сьогодні paddleboard. Два paddleboard а продав. Один е, жінка мала прийти забрати, але вона щось не відписувала і написав інший канадець, що хоче цей paddleboard. Кажу, ну що, вона не відписує, приїжджай. Приїхав, йо-моє, він хотів перекинути гроші, він перекидав, напевно, хвилин двадцять. Бо в нього розряджався телефон, і в нього нема додатка банківського. Він через е, сайт, через сайт зайшов, оце все там клацав, в нього розрядився телефон, ми пішли до машини, він через дружини телефон приєднав свою карточку, коротше, купа мороки. Але нічого, перекинули, думаю, буде задоволений. Потім е, нам скинули, ну, сказали, що є індусики. Ми поїхали до індусиків, постояли. Давно не були, а сьогодні п'ятниця, можна поїхати. Поїхали, постояли, е, взяли там перчик, м'яска. Багато не було, бо ми прийшли в самому кінці. Треба було скорше. Але все одно постояли дві годинки. Якщо приходити швидше на дві годинки, то можна, да. Треба приходити швидше. Але вони сьогодні були якраз після роботи, тому швидше ніяк не виходило. Якби на вихідні. Після індусиків що? Приїхали додому, і я продав другий paddleboard. Попросили, ну, люди хотіли paddleboard швидше, але я, я ж забув. І ми поїхали до індусиків, я їм написав, я подивився на чергу, кажу, через дві години буду. Так і приїхав, продав ще один. І ще два в мене залишилось. Два хороших. Два якраз таких, як треба. По хорошій ціні. одинадцять feet. Гарні. Такі, як у мене. От за таку ціну я би і взяв. Так що їх візьмуть сто відсотків. Отаке. Ще сьогодні продав цей slow cooker. Коротше, багато сьогодні щось понапродавав. Slow cooker ще продав. І, і ніби все. Ніби все. Так що так, все. Треба йти відпочивати. Па-па.